Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні ми з моєю подружкою Сонечкою гуляємо, як завжди, по оцьому казковому, дуже казковому швейцарському лісі. І хочемо розповісти вам, наскільки важливо, наскільки важливо людям очищати організм, очищати від паразитів, від сапрофитів, вірусів. Я на прикладі нашої сонечки, як ми любимо своїх питомців домашніх, як ми любимо своїх котиків і собачок, які вони в нас гарні, які вони в нас е, такі антистреси, особливо зараз, коли йде війна. Наприклад, мене моя Соня скільки раз спасала від депресії, від е, я сяду, плачу, там щось. А вона тут хвостиком повиляла, прийшла, сльози мої лиже, і пішли гулять. Хочеш, не хочеш, два-три рази на день ми з нею гуляємо, ми з нею дихаємо повітрям. І це дуже добре, коли є вдома е, тваринка. Але тваринки, вони ж бігають по землі, все нюхають, все лижуть. Періодично їх треба очищати від паразитів, а нам з вами також треба періодично очищати себе від так само тих незваних гостей, які часто навідуються до нас, тому що хочеш, не хочеш, а із повітрям, із водою, із їжею, і так від домашніх улюбленців ми отримуємо нагороду оті всі або яйця глистів, або личинки, ну як кому повезе. Тому зверніть увагу, будь ласочка, на очистку, тому що у вас може боліти голова, у вас може бути якась алергічна реакція, у вас можуть боліти суглоби, у вас може бути проблема з серцем, проблема з нервовою системою, може бути, звичайно, серйозна проблема з тими самими суглобами, з хребтом і з іншими органами, системами, з печінкою. А все це можуть бути глисти. Справа в тому, що звертаються люди із опухоля, із пухлинами, із кістами. І кругом, кругом є глисти, як говорять спеціалісти. Тому обов'язково треба очищати організм, треба допомагати своєму тілу зменшувати кількість отих ядів, хімікатів, які потрапили в організм, і, звичайно, очищатись від паразитів, від продуктів їх метаболізму. І я хочу вам сказати, хто мене не знає, я лікар і лікарем працюю вже більше тридцяти восьми років. Я дуже добре знаю, що достатньо гарно почистити організм, і вже в людини проходять хронічні запальні процеси, вже не болить голова, вже нормалізується тиск, вже нема отих е, е, без, е, різних болів в різних органах, системах. І це дуже, це дуже добре. Тому звертайтесь, будь ласка, в компанію «Енергія довголіття», до наших дистриб'юторів, до наших консультантів. У нас є дуже прекрасна серія, серія Comfort Life. Так, Сонечка, зараз я її візьму, бо ми переходимо через дорогу, тут їздять автомобілі. От, і, а, звичайно, це допоможе, дуже допоможе вам а, бути здоровими, збутися якихось а, серйозних проблем. Як же пити цю серію, що туди входить? В першу чергу ви маєте знати, що ви маєте купити препарати, які називаються люстрація Віта, ой, і хітозан Проактив. А, так, найкращі препарати на сьогоднішній день, які зроблені методом нанотехнологій з різних лікарських рослин, гірких рослин. В люстрацію входить полинь, піжма, кора крушини, кора дуба, сім'я тикви, чорний горіх, гвоздика. Дуже великий склад і в особовому процентному відношенні. Є ще дуже багато особливих китайських компонентів, які допомагають гарно і зовсім без різних ускладнень, допомагають людям очистити організм. Наприклад, я добре знаю, що якщо пити, так як рекомендують наші виробники, по п'ять капсул два рази в день, люстрацію зранку і ввечері, за півгодини до їжі, краще пити, коли убиваюча луна, краще пити, коли а, ви тільки проснулися, і теплою структурованою водичкою саме обов'язково запити цю воду, цю, ці капсули. І так пити дві неділі підряд. Під час прийому люстрації обов'язково треба знати, що не рекомендують їсти м'ясо, рибу, яйці, копченості, ковбаси, не рекомендується вживання цукру, не рекомендується... Ой, тут так багато комарів, Сонечка, йдемо назад. Вот. Не рекомендується багато пити лікарських препаратів. Все це погано діє на організм людини. І якщо ми їмо те, що люблять їсти глисти, то вони залишаються, розмножуються, їх важко вигнати з нашого тіла. Якщо людина їсть більше овочів, фруктів, ягод, якщо хочеться солодкого, це перший признак, що у вас є глисти, обов'язково їжте овочі, фрукти, солодкі різні сухофрукти, якщо солодкого хочеться. І, звичайно, ви побачите гарний результат. Багато пийте живої, теплої, структурованої води, вживайте кальцій, нормалізуйте кислотно-лужний баланс. Пам'ятайте, що глисти, вони не люблять розмножуватись у лужному середовищі. А якщо ми їмо овочі, якщо ми їмо фрукти, то також нормалізується кислотно-лужний баланс. Зараз знову будемо переходити, так, вибачте, переходити будемо цю дорогу, тут дуже оживлена траса. От, і, звичайно, це важливо. Важливо знати, що під час прийому люстрації треба обов'язково вживати велику кількість таких продуктів, які мають багато пектина. Це яблука, це персики, абрикоси. Я знаю добре, що гарно діє капуста. Це щоб була така велика кількість активної клітчатки, щоб вичищати, вичищати, допомагати організму вичищати своє тіло. Є в мене випадки, коли люди починають пити люстрацію, дві неділі пити, на убиваючу луну дві неділі перерив, в перериві п'ється хітозан з пробіотиком, трошки пізніше про нього вам розповім. Потім знову пити люстрацію. І, звичайно, знову дві неділі по п'ять капсул два рази в день. Потім знову хітозан з пробіотиком десять днів по капсулі три рази в день. Потім знову люстрацію дві неділі. Так у вас три місяці. За ці три місяці ви з'їдаєте шість банок люстрації і три банки хітозан проактив. Є випадки, я хотіла сказати, що люди очищаються, п'ють три місяці, а ще два роки йдуть з них глисти. Дуже яркі випадки. Я знаю жінку, в якої дуже серйозний поліартрит, інфекційно-алергічний. А до мене часто звертаються люди, в яких болять коліна, спина болить, ноги болять, руки болять, все болить. Так от вона, коли почала очищатись, з неї пішли глисти, навіть на пальцях ніг відкрився панаріцій, який її багато років мучив, і звідти також йшли глисти. І з вуха вийшли глисти, рвота була, вийшли глисти з неї, через очі йшли, з усіх дірок йшли глисти. І з каловими масами вони виходять вбиті, вже організм їх ну, перетравлює, оці всі рослинки не дають їм далі жити. Все це йде через лімфатичну систему. Тому обов'язково рухайтесь, обов'язково робіть контрастний душ, ходіть, гуляйте, старайтесь присідати, якщо ви можете. Навіть якщо ви сидите на стулі, зжимаєте всі м'язи і відпускаєте, зжимаєте, відпускаєте. Такі вправи дуже рекомендуються для того, щоб ваша лімфатична система була більш активна, скоріше рухалась лімфа і скоріше а, з усіх органів системи йшло очищення ваше. Обов'язково клейте пластирі на стопи, обов'язково. Це дуже добрий продукт сіанської компанії, який допомагає нам очистити лімфатичну систему, який допомагає нам зберегти себе, зняти інтоксикацію, покращити кровообіг, лімфообіг, покращити стан усіх органів і систем. Клеються такі пластирі на стопи не більше, ніж на дванадцять годин. І якщо дуже великі а, такі симптоми інтоксикації, то, звичайно, а, через кожні п'ять годин можна клеїти, якщо це важкий стан у людини, наприклад, при онкології, після хіміотерапії і так далі. Пам'ятайте, що сам препарат люстрація, він гарно заспокоює людей, у кого є приступи неврастенії, якісь істерії і так далі. Він гарно очищає організм не тільки від паразитів, але ще й від сапрофитів, від грибків. Дуже добре йде очищення від вірусів, особливо коли був ковід активний. Ми бачили дуже багато випадків, як за три дня у людей проходив ковід навіть на люстрації. У кого постковідний синдром, в кого застой жовчі, в кого хвора печінка, різні гепатити. Ми весь час рекомендуємо люстрацію. Звичайно, це препарат, який допомагає очистити організм, вивести людину з сьомого рівня зашлакованості, повністю відновити тіло. І навіть онкопроцеси, важкі стани, велика така вже запущений стан. І люди, які приходять до нас з метастазами, вже навіть з четвертою стадією раку, ми все одно рекомендуємо люстрацію. І люди починають відновлюватися, починають оживати. Ті, в кого є виразки в шлунку, в дванадцятипалій кишки, в кого є дуже серйозні проблеми, гіперацидний гастрит. І якщо ви відчуваєте дискомфорт при вживанні люстрації, обов'язково пийте її після їжі, десь через годину після того, як ви поїли. Але не забудьте запити великим стаканом теплої структурованої води. Для цього ви маєте мати у своєму арсеналі оздоровлення програми довголіття, структуризатор нашої компанії. Звичайно, трошки про хітозан. Навіщо він потрібен? Саме хітозан проактив – це найкраща біологічна целюлоза, яка дуже добре очищає кожну клітину, яка знімає запальні процеси і допомагає сіє оті корисні бактерії, пробіотик, який потрібен нашому кишківнику. Саме два з половиною кілограма корисних бактерій має бути в нашому кишківнику, їх треба розмножити із тих капсулок, що ви п'єте. І для цього ви п'єте хітозан десять днів після очистки від паразитів. Це відновить флору, це відновить живлення клітин, це відновить вашу імунну систему, це зніме запальні процеси у вас в підшлунковій залозі, в печінки. Звичайно, хітозан з пробіотиком ми даємо в курсі очищення люстрації по десять днів три рази після люстрації. Але бувають випадки, коли в людей дуже сильна алергія, дуже сильний дисбактеріоз. І вони нещодавно чистилися від паразитів, але ну, щось там у них трапилось, може якийсь стрес був, може якийсь контакт був з алергенами сильними, може якісь лікарські препарати кололи і не підійшли людям. То для відновлення тіла, особливо після хіміотерапії, після різних е, таких антибіотикотерапій і так далі, ми рекомендуємо хітозан проактив і дорослим, і дітям, дітям шкільного віку. П'ємо по капсулі два рази в день, якщо це молодший шкільний вік. Якщо старший шкільний вік і дорослі люди, по капсулі три рази в день хоча б півтора місяця. Чому ми рекомендуємо півтора місяця? Тому що мінімум сорок днів іде очищення, мінімум сорок днів іде відновлення нашого тіла. І дуже важливо пити хітозан до їжі за півгодини до їжі, щоб ті бактерії потрапили в кишківник і дати можливість уже їм працювати, покормити їх, коли ми будемо смакувати щось, і розмножити їх. Він абсолютно не токсичний, цей препарат. Ми даємо дітям навіть з року. Якщо дитині рік і в нього у дитини дисбактеріоз, то хоча б одну капсулу в день ми даємо хітозан проактив. Ну, якщо старші дітки, там вже шкільного віку, як я вже сказала, по капсулі два рази. А в склад входить екстракт із панцирів крабів, подрібнений до, панцирі крабів подрібнені до наночастинок декілька мікрон, і листя дуба нанотехнологічно подрібнені, і, звичайно, сам пробіотик, самі, самі кращі бактерії, які потрібні для нашого перетравлення їжі, яку ми з вами їмо.
А, <clears throat> звичайно, два рази на рік очищення ми проводимо від паразитів, але якщо ви до нас прийшли тільки на що, і у вас дуже багато проблем, у вас і погано, погано ви спите, і слабка нервова система, і вегетосудинна дистонія, у вас тиск піднімається або навпаки падає, і у вас болять ноги, і у вас проблеми з внутрішніми органами, і у вас є признаки алергії. Я вас поздоровляю, у вас паразити. Навіть якщо вам поставили там міому або полікістоз, або десь якась кіста, це все паразити. Обов'язково починайте пити люстрацію по п'ять капсул два рази в день на фоні структурованої води, все це на фоні нашої білизни з біофотонами, хоч щось одіньте для того, щоб відновити свій енергопотенціал. Наприклад, одіньте труси з біофотонами або пояс, носочки, пов'язку на очі, для того, щоб відновити свою енергосистему. І все це не має противопоказань, все це відновить і допоможе вам убрати ті причини, які визвали у вас це захворювання. Ще рекомендується обов'язково паралельно серії Comfort Life пити кальцій. Кальцій – квітка життя. Це найкращий кальцій на сьогоднішній день в Україні, того кого кальція більше немає. Для цього я вам хочу сказати, по-перше, це натуральний кальцій із панциря далекосхідної черепахи, амінокислотний кальцій, який сто процентів засвоюється, який допомагає скороченню вашого серця, який допомагає кальцій заносить як таке, знаєте, як автомобіль завозить в кожну клітину через кальцієві канали все те, що ми з вами їмо, і ту саму люстрацію. Тому не можна пити без кальція люстрацію. П'єте його по одній пігулці два рази в день, можете його розсмоктувати, можете розжовувати, можете просто ковтати, запивати стаканом великим теплої структурованої водички. В склад цього кальцію ще входить куркума, яка ще зніме запальні процеси, ще гарно допоможе вам поборотися з різними грибками, сапрофітами, вірусами і так далі. Входить лецитин, входить цинк, селен, магній, вітамін Д три. Кожний із цих натуральних препаратів дуже важливий для нашого тіла. І вони всі в добових дозах. Все це гарно засвоюється, і люди відчувають дуже добре себе, і піднімається імунітет, і нормалізуються всі функції органів системи, заспокоюється організм, і гарно працює серцево-судинна і нервова система, і дуже добре працює печінка, і наші судини гарно пропускають кров. І все це в комплексі дає добрий лікувальний такий фітонатуральний ефект. Всі ці препарати – це не біологічно активні добавки, як деякі думають, це а, Біокоректори – це натуральні лікувальні препарати на основі натурального сир'я. Це те, на що зараз орієнтується весь світ. Воно не має зовсім ніяких противопоказань. Якщо грамотно підібрана програма, якщо ви робите оці важливі чотири кроки, ви користуєтеся біофотоновою білизною, яка відновлює енергетику, п'єте структуровану воду тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла, живите своє тіло корисними клітинним живленням, корисними нашими біокоректорами, кальцієм, квітка життя, серію Comfort Life, воно ще не тільки очищає, воно ще й живить вас. Чистите лімфатичну систему, захищаєте себе саме тим, що носите білизну з біофотонами, спите в неї, одіваєте наші карточки з біофотонами. Все це в комплексі дає дуже гарний результат по різним різним захворюванням. Я вам всім бажаю здоров'я, я вам всім бажаю, щоб ваші глисти і віруси, і сапрофити, які потрапили в ваше тіло, дуже весело пішли з вашого тіла і більше ніколи не розмножувались. А для цього пам'ятайте, що треба бути завжди на високих вібраціях. Як що б не трапилось, старайтесь в цьому поганому знаходити щось добре. Я вас дуже прошу, любіть себе, дякуйте Богу за своє життя і, звичайно, звертайтеся до консультантів компанії «Енергія довголіття». Вони вам обов'язково допоможуть підібрати наші препарати, допоможуть добитися гарних результатів. У нас дуже багато гарних результатів. Компанія «Енергія довголіття» – це українська компанія. Працює вона вже більше дев'ятнадцяти років. Це найкращий проєкт здоров'я на ринку України. Вибачте, комарі літають, я їм теж дуже сподобалась. Так що щастя вам, здоров'я і до зустрічі, дорогенькі. Здоров'я вам, рідні мої.